Один брат новонавернений питає другого, каже, ну таке він десь чув, каже, чи оця любов моя так не пройде до Господа. Чи, чи не мене оце моє серце так горить зараз, мені так добре, я прийшов до Господа, він для мене найкращий, чи не мене оце, каже. І один брат каже, ей, та й ми такі були, як ти, пройде. Тихомирся трошечки на емоціях, та й хватить, хватить. Дивіться, якщо би жінка сказала чоловікові, або якщо би так люди женяться і договір між ними, зразу буде любов, а потім утихне і буде так слабенько, єлі горіти. Так потухнем, хтось би був згідний на таке, ніхто би не схотів. Хочеться, щоб відносини були міцніші, кріпчі, і вони такі стають. Коли ти більше знаєш свою жінку, чоловіка, ти краще знаєш, більше любиш, якщо інакше стає ця проблема. Хай Бог помилує, якщо в сім'ї через роки стає холодок і гірше і гірше, ця проблема не в тому, не в роках. Це не в люді, це проблема в людях. Це проблема в відносинах, щось неправильно побудовано. Таке саме з Богом. Я в Писанні не знаходжу, що люди, які почали Господа любити всім серцем, вони потім настільки потухли, що єлі горіли, такі стали просто собі, так єлі палають. Не так. Павло, дивіться, як горів він ще більше, потім для Господа потрудився. Можливо, на перших початках просто, може, пояснення неправильне, є більше емоцій. І тут, може, наша помилка, що ми не вміємо добре то розлічити. Тому Біблія говорить так, якщо ти чи я зупинився десь або ослаб, або десь оскудів, що твоє вже служіння чи моє Господу, воно таке, знаєте, єлі, єлі тлієш, покайся і вернися до того, що ти робив. Хай ти наповнишся твоєю любов'ю, Бог достойний, щоб його любили.